Привіт, мої любі українці і гості України. Ну що, ми з вами нарешті дочекалися. Верховна Рада тепер думає про чоловіків, які не хочуть йти на війну. Це дійсно стосується зараз тих, хто підлягають мобілізації, чоловіків призовного віку, які там, ну ви розумієте, ті, які підлягають мобілізації. Йде мова про те, що ці чоловіки, які за особистими бажаннями не можуть взяти в руки зброю, просто звільняються від мобілізації. І для цього достатньо просто написати заяву до ТЦК. І ви скажете: Ігор, ти що, жартуєш? Що ти таке ще верзеш? В країні війна, і хто буде захищати батьківщину? Я вам скажу, ні, це не жарт. Я на повному серйозі кажу, дійсно існує зараз законопроект, який вчора було подано до Верховної Ради, вчора це 7 серпня 2023 року. І номер цього законопроекту номер 9566, яким пропонується вносити зміни до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І що цим законопроектом запропоновано чоловікам без криміналу відмовитися від мобілізації? Ну, давайте тоді подивимось, що запропоновано цим законопроектом. Перше, що нам треба з вами з'ясувати, яка ж мета цього законопроекту. Я вам скажу, яка мета. Це щоб ТЦКшники сконцентрувалися на тих чоловіках, які хочуть і бажають захищати батьківщину саме з патріотичних міркувань. Тобто за власним бажанням по добровільно підписаному контракту. При цьому, щоб зменшився обсяг кримінальних проваджень щодо ухилянтів. Ну, зараз нікому не треба оця волокіда, додатково платити кошти тим військовим прокурорам. Дуже багато ухилянтів, тобто людей, які не бажають сьогодні воювати. Така геніальна ідея, да? Ну, ми йдемо далі. Дивимось, хто у нас ініціатор цього законопроекту. Ага, о, отут вже цікаво. Знаєте, хто це? Це депутат Мазурашу. Це, скажу вам чесно, це вже законопроект далі можна серйозно не читати. Це на мою особисту думку. Тому що саме це той депутат, який ще недавно пропонував смертну кару за договорняки, коли студент платить викладачу хабар, щоб здати іспит. Так от за таке треба було смертну кару вносити. На моєму каналі є відео на цю тему окремо, які законопроекти чудові депутат Мазурашу пропонує для народу України. Ну добре, давайте подивимось на цей законопроект. Може, він якийсь особливий, може, тут щось цікаве в цьому законопроекті буде. Цей законопроект, про який зараз я кажу, він зареєстрований в Верховній Раді. І, можливо, він має шанси на те, що його приймуть. Тобто чоловіків звільнять від мобілізації вже сьогодні. Давайте глянемо, що пропонує внести Мазурашу в закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Заборонено вилучати транспортні засоби у українців Для оборонної мети, якщо у них він один. А коли два і більше автомобіля, тоді можна вилучати. Це дуже серйозна така зміна. Напишіть мені, кого хвилює ця норма з вас? Напишіть в коментарях. Я особисто сьогодні поки що не бачу проблем з вилученням транспортних засобів, тому що я не знаю, звідки намалювалася така проблема у Мазурашу. Може, Мазурашу має на увазі осіб, яких оформили за статтею 130 і лякають нібито вилученням транспортного засобу для потреб ЗСУ. Але, вибачте, не треба їздити в стані сп'яніння і ніхто не буде нічим лякати, ніхто не вилучить той автомобіль. Сьогодні такої нагальної проблеми щодо вилучення транспортних засобів я не бачу. Але чому для Мазурашу ця проблема є, скажімо, такою досить суттєвою. Дивимось далі. Чи можуть чоловіки без криміналу відмовитись від мобілізації? І ось вона, запропонована нова зміна закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, і пропонується внести, тепер я вам зараз зачитаю. Які зміни? Пропонується внести зміни до пункту 5 статті 22 закону, цього закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Щоб ТЦКшники здійснювали призов на військову службу чоловіків призовного віку, враховуючи морально-вольові якості кандидатів на призов, а також письмове підтвердження готовності виконувати бойові та інші завдання в умовах запропонованого на час воєнного стану контракту. Тобто тепер чоловік, якщо не хоче підписувати контракт, його не мобілізують. А якщо він підписує контракт, його мобілізують. Як все просто, капець, да? Ну, Мазурашу, молодець. Це ж, мабуть, працювати цей закон буде, да? Ну, дивимось далі. Військовозобов'язані громадяни, які через релігійні чи особисті переконання, особливо мені подобаються особисті переконання, от хочу або не хочу, письмово відмовляються від призову на військову службу для виконання бойових завдань. Тобто я не хочу, все, ось я письмово написав, до побачення. От така логіка. І оці громадяни можуть бути мобілізовані або залучені відповідно до сформованих замовлень від Кабінету міністрів України, місцевих військових адміністрацій, органів місцевого самоврядування на роботу на підприємствах оборонного та інших секторів економіки або до виконання суспільно корисних робіт на договірних умовах з оплатою праці на рівні не менше розміру мінімальної заробітної плати. При тому це все відбувається за місцем реєстрації цього чоловіка або за письмової згоди громадянина в інших регіонах. Тобто сидить людина сьогодні безробітна, не грошей немає, сидить собі, да, і не хоче йти на війну. Приходить, каже, я з якихось там особистих переконань не хочу йти на війну, тому що не можу взяти в руки зброю. Тому я пишу заяву, що я не хочу йти на війну, І отримує роботу ще оплачувану. До речі, якщо вас цікавлять питання юридичного характеру, якщо у вас виникли проблеми, телефонуйте по номеру телефона внизу на екрані цього відео, ви бачите номер телефону. Це номер телефону адвокатського бюро «Липявка та партнери», і ви завжди зможете отримати консультацію, отримати юридичний захист і звернутися за правовою допомогою. І, до речі, не забувайте ще перейти на мій телеграм-канал, підписатися і на мій особистий сайт. Також посилання ви бачите внизу екранчика у плашці цього відео, і в описі до цього відео також є додаткове ще посилання. І так, ми йдемо далі. Дивіться, я зараз вам поясню народною мовою. Якщо чоловік, який сьогодні підлягає мобілізації, вирішив, що він не може взяти в руки зброю, просто пише заяву до ТЦК про те, що він не може взяти зброю і йому пропонується оплачувана робота для оборонних цілей. А якщо відсутні вакансії, його взагалі ніхто не буде чіпати. Навіть на роботу ніхто дьоргати його не буде. Гарна практика буде, да? Супер! Законопроект просто народний. А тепер у мене головне питання виникає. А як тоді виграти війну? От як ви думаєте, сьогодні багато залишилось чоловіків, які хочуть йти на фронт за внутрішніми переконаннями, з патріотичними намірами? Враховуючи те відео, яке ви сьогодні дивитесь в Тіктоку, де чоловіки, як правило, тікають від ТЦКшників, шукають там законні методи ухилитися від мобілізації. Я думаю, що ті, хто хотіли з патріотичних началах, вони вже там всі. То чи буде працювати цей закон, чи ні? От як ви думаєте, напишіть в коментарях, тому що мені самому цікаво зараз подивитися ваш настрій на цю всю історію з цим законопроектом. Я особисто вважаю, що цей законопроект не що інше, як дешевий піар депутата Мазерашу. Це ще один його якийсь космічний проєкт, який не буде прийнятий. Він не буде працювати, цей законопроект. Це неможливо сьогодні. Я ще пам'ятаю, як цей Мазерашу пропонував смертну кару за хабар. При тому я наводив приклад, що це може бути 10 гривень, коли студент дає викладачеві за те, щоб іспит в вузі здати. Просто якийсь там поточний іспит. Смертну кару. Ну як, де цей законопроект? Він працює чи не працює? Покажіть, щоб хоча б один законопроект Мазурашу запрацював. От цікаво, хоч один покажіть. Ви ж розумієте, що цей законопроект, він не має жодної перспективи, тому що може залишити країну просто-напросто без захисників під час війни. Але ж розмов скільки? Зараз просто всі тільки розмовляють: о, законопроект такий є, що чоловіків там звільнять від мобілізації, боже, як класно. І тепер Мазурашу – це просто ідол і герой для уклоністів. Так його і будемо називати.
Притом я нічого не маю проти уклоністів, тому що іноді люди дійсно хочуть, щоб їх призвали в рамках закону, тому що багато кого бісить те, що зараз ТЦК витворяє. Ну, ви бачите на правовому полі, їжі кидають там під колеса, людей крадуть, і хабарі беруть, це ми все знаємо. І людей це бісить, вони тому хочуть справедливості. І йти воювати заради справедливості. Але дуже багато людей сьогодні просто дивляться на цей закон як на щось таке світле і таке, знаєте, світло в кінці тонеля. Але це не світло в кінці тонеля, це просто дешевий популізм цього депутата. Не більше, не менше, повірте мені. Тому я пропоную вам зараз включити холодну голову, все ж таки слідкувати за оперативною інформацією щодо законодавчої бази, щодо поведінки ТЦКшників, щодо відповідності їхньої поведінки до закону, вивчати закон, знати свої права. Ну, а для того, щоб це знати, треба що? Підписатися на цей канал, слідкувати за майбутніми відео. Ну і завжди будете знати саму свіжу юридичну інформацію, підписатися на мій телеграм-канал. Ну і звісно, якщо це відео сподобалось, поставте шльопалку вгору. Якщо воно вам не сподобалось, дизлайкніть його. Ну, а з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.